До уваги Андроід магнітола в стилі тесла до автомобіля Шевроле Круз дві тисячі восьмий — дві тисячі дванадцятий рік. В комплекті сама магнітола велика дев'ять і сім дюймів, кан шина, будуть працювати кнопки на кермі, відображатись відчинення дверей, джі пі ес антена, два ю ес бі кабелі, перехідник на антенну, тюльпан для підключення камери заднього огляду, провід перехідник для підключення до штатної проводки автомобіля та тюльпани для підключення додаткових аудіопристроїв. Також можна додатково підключити, він є в комплекті, мікрофон, буде видавати звукові сигнали гучні при відчиненні дверей, увімкненні задньої передачі. Так от виглядає комплектація. Додатково нічого докупати не потрібно. Магнітола стає в штатне місце замість штатної магнітоли. Дякую за увагу.